Казка "Лисиця, шпак і ворона". Якось по весні звив собі шпак гніздо на молодій березі й висидів шпаченят. Минав час, і шпаченята підростали. Якось поблизу берези бігла лисиця. Поглянула вона вгору, побачила на березі гніздо, а в ньому шпаченята, і подумала: ласий шматочок, непогано було б покуштувати молоденьких шпаченят, тільки як їх дістати? І вирішила лисиця обдурити шпака. Привіталася вона до нього та й каже: "Всі вже давно посіяли, а в мене ще й сохи немає. Доведеться зрубати оцю березу і зробити з неї соху". "Лисичко, сестричко, не рубай берези, — благає шпак. — У мене ще дітки маленькі, де ж я їх подіну?" "А мені яке діло, — каже лисиця. — Віддай мені одне шпаченя, тоді не рубатиму". Зажурився старий шпак. Що робити? Мабуть, доведеться лисиці шпаченя віддати. Але котре? Який палець не вколи, всім боляче. Аж ось не знати звідки взялася ворона. "Не бійся, шпаченьку, — заспокоїла вона, — не зрубає лисиця берези. Сокири в неї немає. Хіба не бачиш?" "А от і є в мене сокира, — каже лисиця. — Ось моя сокира". І ну своїм пухнастим хвостом розмахувати. Бачить шпак, що нічого лисиця не зробить такою сокирою, та й каже: "Рубай". Та хіба дерево хвостом зрубаєш? Розгнівалась лисиця на балакучу ворону й присяглася відплатити їй. Але як це зробити? Подумала, подумала лисиця, вибігла на пагорок і розпласталась на землі. А ворона пролітала над тим пагорком і побачила, що лисиця мертва лежить. Сіла вона біля лисиці і тільки збиралася дзьобнути, як лисиця хап і схопила ворону. "Спіймалася, пораднице, — каже лисиця, — зараз я з тобою поквитаюся". "Твоя воля, тільки не роби зі мною того, що з моїм дядьком твій батько зробив, — благає ворона. "А що ж він з твоїм дядьком зробив?" — поцікавилась лисиця. "Та його в маточину колеса запхнули і з гори спустили". Вирішила лисиця і зі своєю полонянкою зробити те, що з дядьком ворони батько зробив. Роздобула вона колесо, запхнула в маточину ворону, пустила з гори. А що ж ворона? Тільки цього й чекала. Її лисиця з одного боку в маточину запхнула, а вона з другого боку вилізла. Зрозуміла тоді лисиця, що ворона її обдурила. Діти, якою була лисиця? А якою була ворона?
Діти, як ви розумієте вислів? Який палець не вколи, всім боляче. Чого нас вчить ця казка?